Проголошується судове рішення Дніпропетровський окружний адміністративний суд, постанова іменем України, вступна та резолютивна частина. двадцять сьоме квітня дві тисячі шістнадцятого року, шістнадцята година п'ять хвилин, справа вісімсот чотири тисяча п'ятсот шістдесят шість дріб шістнадцять, Дніпропетровський окружний адміністративний суд у складі головуючого судді Верба при секретарі судового засідання членів за участю представників позивача та третьої особи, розглянувши у відкритому судовому засіданні у місті Дніпропетровську адміністративну справу за адміністративним позовом Соротюка Валерія Андрійовича до приватного нотаріуса Київського міського нотаріального округу Кобелевої Алли Михайлівни, третя особа на стороні позивача, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору, управління служби у справах дітей Бабушкінської районної у місті Дніпропетровської ради, третя особа на стороні відповідача, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору, товариство з обмеженою відповідальністю, факторингова компанія «Вектор Плюс», про визнання протиправним та скасування рішення, керуючись статтями одинадцять, дев'яносто чотири, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят три Кодексу адміністративного судочинства України, суд постановив адміністративний позов Соротюка Валерія Андрійовича до приватного нотаріуса Київського міського нотаріального округу Кобилової Алли Михайлівни, третя особа на стороні позивача, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору, управління служби у справах дітей Бабушкінської районної у місті Дніпропетровської ради, третя особа на стороні відповідача, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору, товариство з обмеженою відповідальністю факторингова компанія «Вектор Плюс», про визнання протиправним та скасування рішення задовольнити повністю, визнати протиправним та скасувати рішення індексний номер двадцять чотири дев'яносто сім шістдесят сім тридцять від другого нуль другого п'ятнадцятого року про державну реєстрацію прав та їх обтяжень із відкриттям розділу приватного нотаріусу Київського міського нотаріального округу Кобилової Алли Михайлівни про реєстрацію права власності в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно квартиру, що розташована за адресою Дніпропетровська область, місто Дніпропетровськ, житловий масив Тополя два, будинок тридцять два, квартира сто сорок вісім, за товариством з обмеженою відповідальністю факторингова компанія «Вектор Плюс», Є Д Р П У триста вісімдесят нуль чотири сто дев'яносто п'ять. Скасувати державну реєстрацію права власності в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, запис про право власності номер сто чотирнадцять тридцять сім сто сорок три, вчинений другого жовтня п'ятнадцятого року приватним нотаріусом Київського міського нотаріального округу Кобиловою Аллою Михайлівною на квартиру, що розташована за адресою Дніпропетровська область, місто Дніпропетровськ, житловий масив Тополя два, будинок тридцять два, квартира сто сорок вісім, за товариством з обмеженою відповідальністю факторингова компанія «Вектор Плюс», Є Д Р П У триста вісімдесят нуль чотири сто дев'яносто п'ять. Стягнути з приватного нотаріуса Київського міського нотаріального округу Кобилової Алли На користь Сиротюка Валерія Андрійовича судовий збір у розмірі п'ятсот п'ятдесят одна гривня двадцять копійок. Постанова суду набирає законної сили відповідно до статті двісті п'ятдесят чотири КАС України, може бути оскаржена в порядку та у строки, встановлені статтею сто вісімдесят шість Кодексу адміністративного судочинства України. Повний текст постанови буде складений протягом п'яти днів, суддя Верба підпис. Судове засідання оголошується закритим, сідайте, роз'яснюється судове рішення. Оскільки суд дійшов висновку, що ваші позовні вимоги були викладені не у повній мірі, які відповідали захисту ваших прав, суд вийшов за межі позовних вимог та фактично постановив про скасування як рішення приватного нотаріусу, яке слугувало підставою для вчинення запису, так і сам запис, вчинення якої є самостійною реєстраційною дією, яка, на думку суду, також підлягає оскарженню. Будьте здорові!
До побачення.
Це не мені, це законові.